Простатит – це патологія передміхурової залози. Це гострий чи хронічний запальний процес в тканинах передміхурової залози. Це часте сечовипускання, зниження статевої функції, біль під час сечовипускання, сеча каламутна. Чоловіки, якщо вам знайома проблема, не ігноруйте, а пройдіть безпечний курс на фітотравах. І перше – це фаворит Прос на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Для того, щоб скоротити позови до туалету, застосовуємо свічки Простарин Н. Вони скорочують позови до туалету, знімають набряк та запалення. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекційними проблемами та піднімає імунітет. Обов'язково виводимо грибок зсередини організму, адже саме грибок провокує запальні процеси. Та соняшниковий лецитин – це потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі Viber, Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!